Привіт, друзі! У мене є тут така посилка, вона дуже-дуже довго очікувана. А посилка — це українське слово? Ні, давай, давай. 12 років тому ми розпочинали як радіо, ми маємо назву «Громадське радіо», однак ми вирішили піти в YouTube, тому що ми знаємо, як важливо зараз бути присутніми в Ютубі, показувати все, що в нас тут діється саме на відео. І нашому Ютубу не так багато років, але ми вже маємо таку круту річ. І насправді ми дякуємо кожному і кожній із вас за те, що ви підписувалися на YouTube канал Громадського радіо і продовжуєте це робити. Тут така є листівка від Ютуба, де вони запитують, чи ми пам'ятаємо нашого першого підписника. На диво, ми пам'ятаємо нашого першого підписника. І тут далі найголовніше. Вау! Вау, яка вона гарна! Це наша срібна кнопка за 100 тисяч підписників на каналі Громадського радіо. Вона ще нова, і тепер вона наша, і вона наша завдяки вам. Підписуйтесь надалі на YouTube канал Громадського радіо. Ми дуже хочемо, щоб наступне це відео було із такою золотою кнопкою, щоб це відео знімала людина, якій більше пасує YouTube і зйомки, ніж мені.